Вітаю, долюбчики! Ласкаво просимо до навчального відео щодо електронних таблиць. У цьому відео ми створимо шаблон для розрахунку бонусів. Ходімо, дізнаємося, як це працює в ОДУ. Отже, ми в нашій базі оду, і я отримав ставки для розрахунку бонусів. Вони містяться у таблиці зі ставками бонусів для виплат. Тут є різні ставки бонусів. Ставки прив'язані до діапазона... Сум продажів це означає, що за кожен євро продажу в цьому діапазоні продавець отримає 5% на першому щаблі, і 10% на другому щаблі, і так далі. Чудово! як застосувати ці ставки до реальних даних. Що ж для цього спочатку потрібно отримати дані, переходимо до модуля продажі, відкриваємо звіти з продажів. Тут ми побачимо всі угоди, що відбулися. Прибираю фільтр, щоб відобразити всі необхідні дані у зведеній таблиці. Пересвідчуюсь, що маю потрібні дані та склад стовпців та рядків. Мені потрібні саме суми без податків. Далі згруповую дані за продавцем, щоб побачити. За кожним суму його продажів. Також згрупую за кварталом щоб бачити результати за періодом. Отримуємо зручну таблицю, ранжовану за зростанням суми продажів. Дані впорядковано та добре візуалізовано. Тепер можна перенести їх до таблиці. Для цього в модулі документи створюю таблицю бонуси. Отже, маю потрібні дані у таблиці. Тепер для розрахунку бонусів слід впорядкувати дані за кварталами. Для цього використаю фільтри. Створюю фільтр за датою, щоб відсортувати дані за кварталами. Вибираю «Дата». Потім місяць квартал як інтервал дат. Фільтр автоматично встановлюватиметься на поточний квартал. Також треба вказати, яке поле використовувати для фільтрації. В нашому випадку це буде дата замовлення. після цього. Моя таблиця відбуватиме лише дані за вибраний період. Наприклад, зараз це 2024 рік, але якщо перемну на 2023, отримаю відповідні дані. Також можна додати фільтр для конкретного продавця. У цьому випадку це буде фільтр за зв'язком, бо продавець це поле пов'язане із замовленням. назву його продавець та вкажу, що воно пов'язане ще із користувачем. Поле продавець у замовленнях на продаж пов'язане з моделлю користувач. Тож мені потрібно вказати, що цей фільтр має бути пов'язаний із користувачем. Також хочу, щоб фільтр автоматично застосовувався до поточного користувача. Таким чином, кожен продавець бачитиме лише свої комісійні за квартал, коли відкриє інформаційну панель. Відповідні рядків вже налаштована. Тепер, якщо застосувати цей фільтр, я бачитиму лише свої дані. Продажів у мене немає, але я можу обрати іншого продавця та побачити лише його результати. Чудово, але як отримати ще зручнішу таблицю з потрібними даними? Для цього потрібно змінити спосіб отримання даних. Наразі всі комірки заповнені формулами, які не змінюються за застосуванням фільтрів. Усі комірки заповнені складною формулою хоча насправді вона не така вже і складна, якщо розібратися. Наприклад, заголовок тут отримує дані з таблиці даних 1 та фільтрує їх за першим кварталом 2023 року. Ця формула залишається незмінною незалежно від фільтрів. Тому мені потрібно змінити її, щоб отримувати лише ті дані, які мені потрібні. Простіше за все скористатися функцією зведеної таблиці. Достатньо вказати, яку таблицю потрібно викликати, чи потрібні підсумки і заголовки. Коли я використовую цю функцію, мені потрібно лише вказати, яку зведену таблицю викликати, якщо потрібно вказати певну кількість рядків. Але у цьому випадку це не потрібно. Якщо потрібно включити підсумки, але тут вони не потрібні. Якщо потрібні заголовки, але я також не хочу їх включати. Тому я встановлю це значення на нуль. Після цього я бачу лише дані, що відповідають обраним фільтрам. Якщо я оберу продавця, то побачу всі результати за квартал. Дякую. А як розрахувати самі бонуси? Для цього потрібно повернутися до документа. Зі ставками бонусів. Копіюю таблицю, створюю новий аркуш для обчислень. Назву його розрахунок бонусів. А вихідний аркуш фактичні дані. Тепер можна видалити стару таблицю, вона більше не потрібна. Ходімо, транспортуємо цю таблицю, щоб зробити більше обчислень для кожного торгового представника. Для цього використовуємо функцію транспортування та оберемо потрібний діапазон. Отримуємо транспортовану таблицю. Тепер потрібно додати всіх торгових представників. Для цього звернемося до фактичних даних. Розширивши формулу в обох напрямках, фільтр автоматично встановився на 2024, тож повернемо його на 2023 та приберемо фільтрацію по торгових представниках, щоб побачити всі дані. Далі потрібно обчислити суму, яку кожен торговий представник отримає на кожному рівні комісії. Це завдання трохи складніше. Мета — знайти мінімальне значення між сумою та залишком на рівні. У нашому випадку це буде мінімум між цими значеннями. Ор іс он, мазультат мінус п'ять. Що логічно, оскільки значення перевищує рівень. Отже, на цьому рівні комісія нараховується повністю. потрібно розширити формулу, зафіксувавши певні значення. Натискаємо F4 для фіксації стовпця та рядка, щоб додати позначку валюти. Тепер формулу можна розширити в обох напрямках, щоб отримати комісію на кожному рівні для кожного торгового представника. Якщо з'являться від'ємні значення, додамо функцію max. Щоб повернути найбільше між мінімальним значенням та нулем. Знову розширюємо формулу, потім множимо суму на ставку комісії, фіксуючи потрібні стовпці та рядки. So by doing, once again, just times this element, and fixing the column here, the row, sorry. Після цього побачимо, скільки кожен торговий представник отримає на кожному рівні. Загальна сума комісії це сума значень усіх рівнів. Використовуємо функцію sum, щоб підсумувати значення та отримати кінцеву суму. Щоб представити дані у зручному вигляді, створимо новий аркуш, назвемо його комісії. Та зробимо першому книзі. Додаємо імена торгових представників, посилаючись на вихідні дані. Here above and extend as well. Потім додаємо фактично суму реалізації та сумарно комісію of the sales. So this was also just there, so I can extend also. Then my commission total by sine this is equal to this value here. And getting it as well. And now I обчислюємо відсоток комісії від суми реалізації, додавши IFERROR, щоб уникнути ділення на нуль. Division by zero. In this case, oh. so by doing this, I get a nice table. I can play with the table to uh, change the values and compute um, it on different quarters, and I will see that it's not always the first salesperson that comes on top. Okay. Тепер створимо дашборд, щоб поділитися інформацією з торговими представниками. Додаємо таблицю комісії до секції дашборду продажі. Та встановлюємо доступ користувачі продажів лише власні документи minimum, so own documents only, and сел this dashboard. Тепер кожен бачитиме свою комісію за місяць, використовуючи потрібні фільтри. Андоспредшіт токет специфік комісін амат байкхіна тому. все сьогодні. побачимося в наступному відео. озвучено з ініціативи та на замовлення партнера воду в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.